Ціни на електроенергію для українців залишаться незмінними до кінця опалювального сезону. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Теперішні тарифи діють ще з жовтня 2021 року. Такими вони залишаться і до весни 2023.
Для індивідуальних побутових споживачів це 1 гривня 44 копійки за кіловат годин при споживанні до 250 кіловат годин на місяць та 1 гривня 68 копійок за кіловат годин понад 250 кіловат годин на місяць. 1 гривня 68 копійок за кіловат годин незалежно від обсягу споживання для колективних побутових споживачів.
Індивідуальні побутові споживачі – це звичайні мешканці квартир та приватних будинків, а до колективних прирівнюють гуртожитки, також юридичних осіб, які є власниками або балансоутримувачами майна, що використовується для поселення внутрішньо переміщених осіб. Гривню 68 копійок за кіловат сплачуватимуть і у дачних та дачно-будівельних кооперативах, садових товариствах, гаражно-будівельних кооперативах, де електрика використовується на технічні цілі та освітлення території. Цей же тариф діє і у багатоквартирних житлових будинках при використанні електроенергії для технічних цілей. Така ж ціна і для релігійних організацій. У Міністерстві енергетики також зазначили, що ухваленою постановою доповнено пільговий перелік такими цілями: евакуаційне та аварійне освітлення, системи кондиціонування, вентиляційні системи, протипожежні системи димовиведення, сигналізації та авіаційні маяки. У такому разі тариф становитиме 1 гривню 68 копійок за кіловат-годину. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.